<laughs> Мені так подобається наше побачення, так ти ще й вечерю приготуєш. Який джентльмен. <laughs> Оу, але я не можу так довго чекати. Може, одразу перейдемо до десерту?
Згинь, спокусниця нечиста.
<coughs> Кмітливий варвар. Ще б трошки, і я висмоктала твою енергію.
Моя енергія залишиться недоторканою.
О, але це так прикро. З такими соковитими м'язами і цією масивною шиєю, боже. Може, ти зробиш виняток для маленької мене?
Ну, я приніс тобі подарунки.
О, подарунки? У, <laughs> як мило. А. О, гарнюня. Оу, не варто було. <laughs> Га? Тут нічого немає.
Я не буду терпіти мерзенних слуг пітьми!
Ні, чекай!
Як тобі десерт? Тобі було так само солодко, як і мені.
Е, будь проклятий!
Ти гівно мале, просто віддай мені свою йобану енергію!
Що за хуйня?
Сукуб виживає, висмоктуючи енергію своїх жертв. Без енергії вона голодує.
О, о, ні.
А з усіма цими зламаними кістками можна сказати, що твої дні смоктання закінчились.
Ні, не залишай мене тут, будь ласка, я зроблю все.
Спочивай з миром, демонице.
А, ні, почекай.
Так.
Ти... Ти забув приготувати нам вечерю. <laughs>
Я думав, ти вже і не попросиш.
Що? Ні-ні-ні, чекай!
Їж.
Ні, припини!
Я думав, ти голодна.
Ні, я не хочу!
Їж це.
Припини! Ні, я не буду їсти власне.
Ну ж бо.
Воно дійсно смачне.